Всім привіт! Це Юля і ви на ютуб-каналі Хата Лугова. Бачили в цьому році дуже багато грибів. Всі ходять за ними в ліс, потім показують в інтернеті. І ми не виключення. Дивіться, що нам вдалося назбирати і де ми це робили. А поки просимо вас підписатися на наш канал. Підтримуйте, будь ласка, нас підпискою і україномовний YouTube в цілому, бо чомусь частина з вас, більша частина з вас дивиться наш канал без підписки. Виправте це, будь ласка, тиснете кнопочку підписатися. А в другій половині відео ми покажемо вам, як ми ремонтуємо одну дуже важливу частину будь-якої оселі. І сільської хати, звісно, також. Ми покажемо, як ми зекономили одинадцять тисяч гривень просто на рівному місці. Тож, цікаво, про що я? Так, дивіться наше відео і все дізнаєтесь. Ну, а поки що, звісно, про грибочки.
Приїхали в ліс за грибами. Знаємо, що будуть, скоріш за все, маслюки, але я бачила, у людей трапляються білі. То будемо зараз шукати. Ось у нас є трішечки таких грибів, буквально десяточок назбирали за перші там десять хвилин. То грибів дійсно багато, дивіться, як ми збираємо.
Місце для збору обрали по рекомендації наших друзів. Це чудові ліси біля села Морівськ, що на Чернігівщині. Ех, тільки збір грибів був бадьорий через те, що зранку перед виїздом на локацію я прочитала в новинах, що до цього села вперше за дуже багато років завітав ведмідь і залишив відбитки лап на городі місцевого мешканця. Уявіть тепер, з якими думками я ходила до лісу. Все шукала поглядом того ведмедя і прислуховувалася до звуків лісу.
Дивись, що під шляпкою. О, це навіть якийсь не маслючок, а якийсь боровичок. Ну, давай сюди.
Боловички не отруйні. Когда?
Так, це поганий.
Враховуючи розміри наших грибів, які ми вполювали в цей день, знайшла згадки про вірування пращурів, які збирали гриби в українському Поліссі. Вони теж стикалися з дилемою – брати чи не брати маленького гриба. Тут також можна виділити кілька точок зору. Одні люди вважали, що маленькі гриби треба брати, бо вони урочливі, тобто бояться очей, тому якщо побачив, то потрібно забирати, адже після цього він не виросте або почервівіє, струхне.
Більшість людей, знайшовши маленького гриба, беруть його до кошика. Ну, як і ми. А от інші люди вірили, що для того, щоб гриб ріс далі, потрібно позбутись його зарочення. Для цього на шапочці слід написати хрестика чи перехрестити, то на другий день гриб виросте.
Кугли, бо вже де хтось розпалив.
Так, це вже старенький. Так, дивимося ще. О, дивись. Та їх тут багато. Ціла галявинка. Маслюків повно. Так, показуй. Так, молодець, бачиш, це те, що треба.
Шляпка схожа.
Що за гриб? О, здається, білий. Все, знайшла білий.
А я бачу багато, багато маслючків. Я бачу
Давай, складайся.
так багато, так багато.
Ой, а тут скільки. Тільки встигай. О, їх самочок збирає.
Один роздавив.
Нічого. Ой, роздавила теж випадково. Це такі малята, їх якраз в баночку консервувати. Дуже буде взимку смачно. Ой.
Посипаю роздавити отруйний глиб, бо отруйні гриби, маслючок
Кажи свій улов грибний. О, молодець. Охайні в тебе, бачиш, ти ножем. От, це наш. Білий зараз покажу.
Угу. Гарненький.
Як тобі цей білий?
Гарненький.
Гарненький? Глянь, який.
Угу. Боровичок.
Ой.
красивий.
Угу.
Аж не хочеться, щоб звірі їли.
<laughs> Так, тут вон багато грибів ще. Ой, які тут хащі, прям як в казочці.
Пластинчик.
Ой.
Не пластинчик.
Так, покажи, що ти взяв. О, це маслюк. Добре, клади.
В той день йшов дощик, якраз добре для росту грибів в лісі. У нас в дитинстві на такий дощ казали грибний дощ. Тобто це дощик такий невеличкий, але тепло на вулиці, то точно будуть гриби. А у вас був такий вислів? Або, можливо, щось подібне? Напишіть, як у вас казали. І також напишіть, які гриби ви збираєте в своєму регіоні і що з ними робите, яким чином зберігаєте на зиму, консервуєте, сушите чи просто збираєте трішечки для того, щоб одразу поїсти. Пишіть, цікавий ваш досвід.
Согласуй. Ось.
Складай в кубку тут. Угу.
Або випав.
Клади.
Ось так білих. Схоже. Прям біля відра.
Основними маркерами для прогнозу урожаю грибів є дощі й тумани влітку і восени. Відомо, що гриби ростуть за рахунок поживних речовин з ґрунту, які споживають у рідкому стані, тому дощ є просто необхідним фактором для урожаю.
Дивись, о, все, відрізав. Один, одним рухом.
Однак по гриби слід іти тоді, коли над лісом упродовж кількох днів стоїть туман.
Ніжку. Тут зразу три
Так вірували, знали ці прикмети наші пращури. І вони наголошували ще на важливості дощів у появі грибів і подеколи вірили, що гриби бояться грози. Якщо дощ без грому – на гриби, а якщо гримить, грибів не буде.
назбирав. М, класно.
Далі покажемо, як ми маринуємо гриби на зиму і робимо консервацію. А як у вас називаються? Закрутки? Закатки? А можливо, купорки? Або ще якось? Напишіть ваш регіон і вашу назву процесу консервування продуктів на зиму. Цікаво, бо я знаю точно, що всюди по-різному.
Так от, щодо рецепту. Все дуже просто. Це мамин рецепт і головне мамине правило, щоб сам маринад був приємний на смак. В міру пряний, в міру посолений і достатньо підкислений. Тоді і гриби будуть смачні. А тепер детальніше. Гриби потрібно почистити, помити і хвилин двадцять проварити. Ох, як же ж ми <laughs> весело чистили всі ці маленькі грибочки, словами не передати. Так, але я про інше. Потім, після того, як проварили двадцять хвилин, промити і положити знову в чисту каструлю. Залити новою водою, щоб трохи покрило гриби. Далі відбувається магія. Додаємо сіль та оцет за смаком. Ця магія заключається в тому, що ви постійно куштуєте маринад і вже регулюєте все на свій смак. Якщо маринад смачний, гриби також будуть смачні. Туди ж положіть лавровий лист, перець горошком, душистий перець і варіть після цього двадцять-тридцять хвилин. Далі стандартно розкладаємо по стерилізованим банкам, закатуємо, закриваємо банки, перевіряємо, чи ніде нічого не протікає. Перевертаємо кожну баночку на рушничка і закутуємо, щоб вони повільно вистигали. Все, далі готово. Ставте по своїх коморах, погребах, шафках і вже взимку діставайте на свята і куштуйте, згадуйте ті моменти, коли ходили за грибами в осінній прекрасний ліс. Це безцінно.
А тепер перенесемося до нашої хати. Ми вам покажемо, як ми ремонтуємо сільський туалет. Ми хотіли купити готовий, але дізналися про ціну. Це одинадцять тисяч гривень. одинадцять за ось таку будочку. Здається, це забагато, особливо коли не так багато грошей. А тому Льоша сказав, що сам зробить все і дійсно зробив. Дивіться, як ми це подолали.
А тут ми робимо новий туалет, бо старий в геть поганому стані, там навіть туди наближатися не варто. Думали, де ж зробити новий. Ну, поки врем'яночку таку ось тут прям поруч зробимо. Тут з боку нашої хати, щоб не інші місця ніякі не займати цим будиночком, не псувати краєвид.
Що ж було зроблено? По-перше, ми не знали, що там під старим туалетом. Чи яма, чи велика, чи маленька. Ой, не буду описувати подробиці, скажу тільки, що він був колись переповнений, потім багато років просто стояв покинутий. Тому Льоша, не побоюсь цього слова, героїчно зніс цю будку, законсервував залишки старої туалетної ями, і ми почали рити нову яму поруч. Я йому допомагала копати, тому що з дитинства люблю копати, хто як медитує, а для мене рити землю лопатою то кайф. Чоловік сказав, що з мене вийде гарний піхотинець, рити окопи буду добре.
Як настрій?
Добрий. Копаємо тимчасову туалетну яму.
Є відчуття чогось значущого в житті.
Ага, та роблю дуже значущі речі, дякую.
Гарно копаєш, в такелажники підеш.
Добре.
Викопали яму метри півтори глибиною, приблизно. Це як тимчасовий варіант підійде. Тим паче ми не постійно знаходимося в хаті, і навантаження на туалет буде невелике.
Ми цим покористуємося, ну, в крайньому випадку три місяці.
Та-да. Це такий тимчасовий варіант для того, щоб трохи ізолювати деревину, щоб вона не так швидко згнила. Отакі етапи будівництва туалету.
В умовах блекауту доводиться користуватися не сучасними лобзиками, а оцим старим приладдям. Пиляє.
Ось тато і мама перевертаються. Зараз е, вони отак.
Так от, підсумуємо, коротко розповім, що зроблено. Вирили яму, після цього Льоша укріпив края цієї ями двома балками, ізольованими по краях, щоб захистити їх від вологи. Далі ремонтував саму будку, яка дісталася в спадок від попередніх хазяїв. Опиляв нижні згнивші края деревини. Замінив все, що тільки можна було замінити. Укріпив все, що погано трималося, позабивав цвяхами дошки, балки, все-все підігнав по розміру.
Як вилучити? Тільки гвинт може крутитись.
Треба встановити цю кабіну ось на це місце. Вона поки там, вона важка.
Потім Льоша такий молодець, сильний, все встановив кабіну на яму і ще раз її укріплював. І, звісно, зробив всередині підлогу, сідушку. І ось така вийшла картина.
Все, робота зроблена. Зекономили одинадцять тисяч гривень.
Як тимчасовий варіант підійде, а з весни придумаємо щось краще та фундаментальніше.
Так, маємо ось таке насіння маку. Це декоративний мак, який потім самосіється. То ми зараз прикрасимо наш туалет. Вже, вже осінню треба посіяти, і весною будуть сходини, і все літо буде квітнути мак. Такі дуже дрібненькі. Сказали, що сіяти їх так поверх просто землі, і все. От. Оце все зараз посію. На всю цю купу може посіяти. Хай закриє поки.
Купую тут можна.
А?
Так.
Короче, пішли за, ще за туалет.
І що ти очікуєш?
Очікую, що наш туалет буде весь в маках. Красиво. Пішли.
Ну що, нехай наше макове насіннячко почуває себе затишно в цій земельці і навесні порадує нас всходинами. А ми вам дуже дякуємо, що провели з нами цей час. Тицяйте вподобайку, ставайте спонсорами нашого каналу, всього шістдесят гривень на місяць з вас і цікавий контент з нас. А також бажаємо вам затишних вечорів, приємних спогадів, побільше того, що вам саме подобається, тому що в наш буремний час якось треба підтримувати свою кукуху. Ось, а ми зустрінемося через тиждень. Всім пока-пока!